Друзі, усім привіт! Сьогодні знову виїхав на поля, трохи беру, працюю, проводжу дискування. Взяв ще деякі куски поля в оренду і от хочу задискувати. Напевно, що проведу оранку, переору, друзі, цю землю. І хочу розробити культиватором після того і посіяти ще сою. Хочу ще сої. Це суто так для себе, для своїх, друзі, потреб, бо ви знаєте, що я тримаю бички, в мене вдома ще свині, тому хочу ось для них посіяти цієї сої. І попробувати, друзі, цю культуру, бо я ніколи не сіяв сої і хочу ось провести експеримент, подивитися, як ця культура себе показує, як її обробляти, який вихід, друзі, цієї сої, яка врожайність, і вже, може, там в наступному році буду трохи більше сіяти, там з декілька гектар. А так, оцей рік просто хочу суто попробувати. Підвернулась, бачите, друзі, земля, тому думаю, чому би не обробити, не подискувати. Зараз трохи вже більше вільного часу, я вже в себе засіяв кукурудзу, поприскав, тому, бачите, виїхав, друзі, і беру, проводжу дискування. Ось так. Я швидше тут, правда, був подискував. Ось, бачите, навіть видно, друзі, сліди. Ну, я тоді не встиг ці поля поорати, я ще десь дискував 20-го, друзі, в 20-х числах травня. У нас, бачите, пішов дощик, і це все, ця трава, вже, бачите, ці буряни, все бере, проростає. А під сою, як знаєте, землю треба поробляти ідеально. І плюс до цього, я хочу це зараз задискувати, і ну, оранку мені все одно потрібно проводити, побачите, це, друзі, городи, і тут є ось такі рови. І це треба зараз плугом, як буду орати, треба ці всі рови позаорувати, щоб, ну, площа має бути рівна під сою, щоб там комбайн кинув жатку і, ну, з самого низу збирав врожай. Тому треба поля виробляти добре. Ось так. Ось така, бачите, друзі, тут земля, ось такий чорнозем, дивіться. Бачите, яка земелька, друзі, виходить. Тут восени тут садили картоплю, і восени, друзі, цю землю переорали на зиму. І бачите, тут можна просто тупо кинути культиватор, розбити і вже можна сіяти. А ці поля, ну, їх вже з декілька років не обробляли, тому треба переорати. Ось так. Вирішив трохи стати. У мене місцями, друзі, як їдеш, забиває дискову борону. Ось тут між дисками. Ну, от постійно. От в цьому місці забиває. Бачите, я вже замахався. Ось чуть попадає мокра земля, десь грудки, і воно Намотую так, що я беру сокиру і сокирою, друзі, це розбиваю. Бачите, розбиваю. І оці чистики я ніби ставив, але все одно воно, друзі, не витримує. Бере, бачите, все, оці кронштейни, оці кріплення, все бере, вигинає в протилежну сторону. Тут хіба щось брати, підсилювати. Не знаю, поки ще їжджу так. Є ось такий момент, треба ставати, відбивати. Бо якщо не відбити, вона так як йде більш поверха і добре не дискує. Робить такі типу горби. Ось так. Задня секція, ось ніби все добре, а от тільки от в тому місці. Ось таке, друзі, є це місце, що бере, забиває, бачите. Треба зараз брати, відбивати. Ось так, друзі, працюємо. Сьогодні у нас 9 червня. Може, трохи вже пізно сіяти сою, не знаю. Знайомий ніби там, я питався в нього, казав, що ще ніби нормально. Говорить, основне, добре виробити землю і щоб в землі була волога. Говорить, ти посієш, вона швиденько зійде і все буде нормально. Бо дехто навіть, друзі, от швидше посіяв, десь ще там на початку червня, в кінці там травня. У нас тоді дуже сильно рідко перепадали дощі і дотепер ще ця соя не всходить. Тому, думаю, тут нічого страшного немає, що буде пізно. Оброблю землю, переору це все і пізніше посіємо. Ось зараз, друзі, буду дискувати таку площу. Бачите, ось така земля, тут вже також почали проростати буряни. І хочу показати вам, як оця дискова борона, друзі, дискує і от який виходить після неї результат. Бо всі критикують цю дискову борону, кажуть, що вона дуже погана. От зараз я вам спробую на ось цьому куску поля це все показати. Так, друзі, закінчив я дискувати. І ось, дивіться, що ми маємо. Пройшовся по одному разу. Ну, хочу сказати, що тут, друзі, також земля орана восени. 20 травня я також був це все передискував. І от сьогодні знову дав так як другий слід. І бачите, що ми маємо. А тутка, оцей кусок поля, ну тут городик, я не знаю, скільки там, 10 соток. Тут була цілина. Я також в травні, друзі, передискував і от сьогодні тут дав другий слід. І дивіться, друзі, як розробив землю. Бачите, ну дуже земля тут пухка. Ці поля я взяв в сусідньому селі. Якщо чесно, не хотів брати, бо тут, ну, не так багато цього поля. Треба дуже, ну, багато часу йде на переїзди. На солярку, друзі, треба витрачати гроші. Ну, що мені сподобалось, сама, друзі, земля, вона, бачите, тут є тупо чорнозем. Бачите, яка земля, яка розсипчаста. І ці поля на горбку. Тут, який би дощ не падав, нічого тут, друзі, не повимикає, все буде добре. І от хто сіє, Туди, я не знаю, агрокомпанії сіючі, також і фермери. Дивіться, друзі, який в них ріпак і яка пшеничка. Ну, шикарно все. Тому вирішив ці поля забрати і буду їх обробляти. Ось бачите, яка, друзі, тут пшеничка. Ну, шикарно просто. Спробую вам показати. Дивіться, яка маса. І ось. Сіяти, друзі, тут кукурудзу, ну не буду тут, ну, гнати сюди комбайн, ну ніхто навіть не схоче поїхати. Тому буду сіяти або сою, або якісь зернові культури, типу там пшениця, ячмінь, може овес. І якось там буду міняти ці культури. Ну, цього року посіємо тут сою. Подивимося, друзі, що вийде. Тому беріть, слідкуйте, ставте, друзі, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ось хочу показати. Дивіться, друзі, бачите? Дивіться, яка земля, бачите, як розсипається. Оці поля, що я вам швидше показував, що в себе, друзі, орав. Ну там жесть. Там якась така земля настільки забита, ну так важко ориться, а тут, бачите, тут пухко. Тут тільки от би прийшовся культиватором, розбив цю землю і вже би сіяв сою. Ну то, що, друзі, говорю, оці куски поля треба з'єднати докупи, там є оці рови, треба, ну це плугом. Треба це все позагортати. І тут трохи є, бачите, такі горби, тому треба переорати і культиватором це вже нормально все, оцю площу вирівняти. Так, друзі, беремо, вже проводимо оранку. Оці поля, що я ось сьогодні взяв, подискував. І вирішили під вечір приїхати ще все переорати. І завтра у нас субота. Хочу зранку приїхати ще, ну зранку не знаю, десь може так легше до обіда, хай трохи воно може зверху підсохне. Візьму, друзі, культиватор і ще пройдуся культиватором, добре розіб'ю цю землю, вирівнюю все. І хочу ще завтра посіяти сою. Треба ще домовитись з знайомим, щоб приїхав сівалкою.
І посіємо, друзі. Ось так, бачите, у нас виходить. Ось така оранка. Глибина самої оранки, ну не знаю, я ніби скоротив, ну тут десь під 25 сантиметрів. 25, може і більше, бо бачите, торік тут була посіяна, друзі, пшениця. І ось, бачите, ще виорюємо солому з цієї пшениці. Ось так, бачите, виходить. Тут посередині, може, трохи нерівно, бо ми як приїхали, я ще добре плуга був, не налаштував, тому трохи, бачите, так нерівно, а туди вже далі, дивлюся, все добре. Ось так, прямо, друзі, оремо. Тут трохи важче йде, бо тут я казав, що цю землю тут декілька років, друзі, не обробляли, тут, можна сказати, майже цілина, і тут трохи важче йде. А так, бачите, в принципі, непогано. Бачите, друзі, оцей плуг, що в мене Унія 3х30. Я вам казав швидше, що в мене ось ці відвали на цьому плузі стоять польського виробництва. І ось як беремо оремо, ніколи оцього плуга не забиває. Бачите. Бо якщо ці плуги бомет, що ось в Україні виготовляють, отам є проблема, що от ці відвали постійно залипають, і оранка виходить пізніше дуже поганенька. Він цей плуг, ну, так як не перекидає землю, а бере горне. Там дехто ставив оці текронові відвали, воно ніби покращує, оранка покращується, трактору трохи легше цього плуга тягнути. Ну, коротше, в моєму випадку, бачите, такої проблеми немає. Тут все ідеально з цим. Так орить. Правда, передній корпус трохи треба підняти вище, бо дуже сильно лізе в землю. Зараз не батя зробить ще круг і візьмемо, трохи підніму вище. Так, цей, друзі, плуг бере орить, беру, показую вам, бачите.
Все, ми вже оремо цей другий кусок поля. Ось, друзі, ось так все, бачите, виходить. Оцей рів, що був посередині, ми вже, бачите, все заорали. Ну то, що приходиться в одну сторону їздити, бо ця частина, бачите, більша, а там оцей зліва там трохи менше. Тут десь, ну я не знаю, 15 метрів, а там, ну я не знаю, 8, так скажімо. І приходиться в одну сторону кататися, щоб це все так в єдиний кусок зорати. Ось так, бачите. Також непогано. Є, правда, ось поверха таке трохи коріння, десь, може, місцями траву не приорує. Ну нічого страшного, думаю, як буде погода, трохи, друзі, ну, спека, воно все до сонця висохне і буде нормально. Там, якщо потрібно, ми внесемо якісь гербіциди, поприскаємо. Соя підніметься вверх і все буде добре. Ось так. Такий, друзі, результат оранки, бачите.